Тарас Шевченко добре знав польську мову і вільно нею спілкувався. І в цьому немає нічого дивного, адже у домашньому побуті Енгельгарда, пана Тараса Григоровича, панували звичаї саме польських, а не російських панів. Тому, познайомившись із польською мовою в дитинстві, Шевченко продовжував її вивчати у Вільно, тепер місто Вільнюс, коли був у Павла Енгельгарда покойовим козачком. Там же юний Тарас пізнав і перше кохання із полькою-варшавянкою, яка говорила виключно польською мовою. Тому вже у дорослому і поважному віці Тарас Шевченко із легкістю читав в оригіналі польських авторів і вільно спілкувався зі своїми друзями-поляками. Одного разу у 1859 році одна полька після розмови з поетом сказала таке: «Пан Шевченко дуже добре розмовляє польською, але в його мові все ж є щось мужицьке». Тарас Григорович не образився на таке судження. Він був навіть радий, що не втратив свого рідного національного колориту у мові. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.